Hello, hello, welcome to ELEWEMM Experiment. Так, одразу трохи предісторії. Раніше я збирав і 3D-принтер і в корпусі з фанери, і лазерний гравер, і сподівався, і все нормально збиралося, і я намагався ще й фрезерувальний ЧПУ станок зробити, але не встиг, бо почалися жахливі події. Тож в мене залишилися якісь деталі, і з них я відтворив цього Франкенштейна. Ну, ось моє величне творіння. Але зачекайте, зараз те ж саме, але тільки з пафосом. Ну, ось моє величне творіння. Отже, ось воно так поки що працює, як можете подивитися, це ковзає, ну, виконавчий механізм ковзає туди-сюди, підіймається ампулка вгору вниз, про це я детальніше розповів, і обертається. Але спочатку хочу розповісти, для чого я от саме так це зробив, обрав таку кінематику. До речі, якщо що, підкажіть, як вона називається. Я знаю, що вона така є, коли одна платформа обертається, а інша лазить туди-сюди. Я шукаю однодумців, і от у яких двох моментах я б хотів би знайти допомогу, відповіді, інформацію, що щось, щоб наштовхнуло мене для вирішення таких от задач. Ну, взагалі-то в мене їх багато задач, технічних таких задач, науково-технічних, але от що мене цікавить наразі. По-перше, як хто є радіолюбителем, радіоаматором, і як ви розумієтесь на електроніці, то, мабуть, виготовляли ще й друковані плати. І тут момент, якщо дійсно їх робити якісно і в хатніх умовах, хто вже стикався з нанесенням паяльної маски, то ті методи, що я бачив в інтернеті, м'яко кажучи, не комільфо. Вони якісь дивні, там треба щось руками, якусь плівку розглажувати. То. І я собі вирішив зробити ЧПУ, який це може робити досить легко і економічно, досить дешево. Про це ми теж побалакаємо. Зараз трохи 3D-моделювання. Ну, це я собі гадаю таку конструкцію платформи, та, що обертається. Ну, тобто, як у упорного підшипника. Тобто є ті ж самі сепаратор, є упорна платформа, є такий, я його гриб називаю. А оцей вал, до нього можна дочепити або двигун, або якийсь там шків, або ще щось. От, і оця платформа має обертатися, як показано в мене на відео, от, типу, ну, обертатися. І для чого це потрібно, в чому взагалі сама ідея цієї кінематики, і для чого вона, і як можна наносити таким чином паяльну маску. І от, наприклад, є платформа, ляпнули на неї текстоліт, на текстоліт ляпнули краплю, ну, то, що ми будемо розмазувати. Це вже все в станку, це я, типу, кінематику моделюю. От, і який момент? У нас є ковзунок, який туди-сюди, туди-сюди лазить. І у нас є платформа, яка обертається. Так, це все є. І в чому тут сенс? А сенс тут досить простий. Ну, поки що подивіться, як я тут показую краплю, показую ковзунок, показую, як воно має повзати туди-сюди. Зараз поповзе. Не так, отак. Повзе, і от воно чіпляється за цю крапельку. І це важливий момент. Дивимося далі. Тут ось я змалював, змоделював, як начебто крапля вже розтеклася. Тож, нагадую, одна платформа оберталася, інша платформа ковзала туди-сюди. І от за рахунок мінімального зазору, от, зараз покажу, от воно, за рахунок мінімального зазору і обертання, і ковзання, воно має придати рівномірність поверхні. Тобто, get to the point. Таким чином, я вважаю, що за такою кінематикою досить легко наносити паяльну маску і, головне, рівномірно, економічно. Всі ці пропорції якось можна, можливо, врахувати. І яка тут проблема? Яка в мене є проблема у цій ідеї? Це розробка самої платформи. Дуже дякую, якщо ви там напишете в коментарях або напишіть мені свої ідеї і побажання на пропозиції на пошту ELEWEMM. Буду дуже вдячний. От, щоб розробити таку саму платформу, але розробити її досить доступною, економічною, бо те, що в мене там наразі є, Ну, це нікуди не гоже, це люфт і те інше, але я ж кажу, так, для робочого прототипу воно згодиться, але наразі, я ж кажу, я парю собі мізки і клепаюся з тим, як би зробити цю платформу, ну, досить такою, ну, як я вже раніше сказав, класною. І якщо до ЧПУ, який би робив цю операцію, до самої програми, в мене, ну, особисто, я гадаю, проблем нема. Я таке можу розробити, я таке вже робив, програмував намотувальний станок, там все досить легко. І потім цей програмний софт, як я вже дороблю, про те, що і те, і те викладу, поділюся. Але наразі не те, не те ще не готово, але проблеми з цим нема. Яка в мене ще є задача, що я хочу вижати з цього станку, і, ну, взагалі, на що воно мені ще потрібно. О, дивіться. То наразі я ж начебто просто взяв класичну схему класичного лазерного гравера і причепив туди. Там Arduino Uno, там платка з драйверами. Все, хто шарить, одразу зрозумів, що воно таке. От. Переробив крокові двигуни з уніполярних на біполярні. От, ну, щоб здешевшити конструкцію. От, ну, якщо чесно, відверто, в мене просто немає інших. Але воно наразі он як працює. Тобто я загнав туди G-код, щоб намалювало квадрат. Дивіться, і як воно малює квадрат ось так.
На цілий світ пропаде, я пожити хочу сам. Кругом одні вар'яти, я вар'ятом чуть не став. Я маю досить ваших злих і ненормальних слів. Я хочу бути.
Ну, по-перше, я не прискорюю це відео. По-друге, всі мають зрозуміти, що я теж розумію, що в стандартній класичній прошивці під такі речі там оця платформа має ковзати вперед-назад, а верхня має ковзати вліво-вправо. Але ж в мене все отак. І, до речі, воно зараз намалює щось подібне до неодимового магніту з сидерому.
Тобто, і от мені б, я також розумію, що воно в мене там через центр не проходить. Та це все такі дрібні, дріб, дрібні, дрібнесенькі дрібнички, які не сильно парять. А от мене парить, як цю прошивку переробити під оцей станок, щоб воно коректно, адекватно вимальовувало G-код, щоб квадратик став квадратиком за оцими обертаннями, переобертаннями. Як це зробити, як навчити цю машину робити ці речі. Буду дуже вдячний, якщо в коментарях або на пошті ви порадите, де взяти цю прошивку, як змінити прошивку, як розрахувати оці всі переміщення. Причому і ще б корисно, щоб і як для NEMA 17 цих двигунів. Але ще такий момент, на що воно потрібно, які я там бачаю плюси, це можемо поспілкуватися, але наразі от що я хочу відзначити, це механізм плотера, ну, це механізм, який малює оця переробка пензлика ручки. Тож, сам механізм малювалки я зробив з чого? Ну, у мене, я ж кажу, були і круті деталі, не все саморобне. Я взяв ручку, так, і зараз на картинці покажу, що там до чого. І, відверто кажучи, я цю ідею взяв якогось пацика з інтернету, з відео, а він каже, що він цю ідею теж десь чесно вкрав. Тобто ідея не нова, але вона геніальна, майже геніальна. Вон як воно працює, там є мотузка всередині, дергаєш, і іголка ручки, і шарик цей, ну, чим писати, коротше, вилазить вниз, вгору, вниз, вгору, тобто як серво її дергає, дивіться. Ось так. Тобто, і тепер про сам механізм. Ну, дивіться, що тут є. Не так вже й багато, просто треба взяти пружинку з ручки шарикової, ну, саму шарикову ручку, але не автоматичну, а звичайну, а пружинку від автоматичної, бо вона ідеально підходить під ампулку. Трохи вкоротити ампулку. І ще ось тут, ну, сервопривод, це зрозуміло. А ще я такі обмежувачі встановив. Як їх встановив? Я взяв просто нитку, намотав її на ампулку, ну, жовтим кольором я це виділив. От, і зміцнив це суперклеєм. Але в мене суперклею не було, я зміцнив це супер-суперклеєм, взявши епоксидну смолу і намазавши, воно задзизло і все стало так нормально, як каменюка.
От, фіолетовим кольором це нитка, і там збоку у ручці просверлено отвір, щоб мотузку туди-сюди смикати. От, коли це вже все зібрав докупи, воно запрацювало якнайліпше. Як на мене, цікавий, дуже цікавий механізм. І от розробка таких механізмів простих у відтворенні, це теж мене досить сильно цікавить. От вам приклад, нащо і чому я за це взявся. По-перше, якщо підібрати матеріал цієї голки, то от який момент. Наприклад, вам треба зробити друковану плату, так? Але ж хочеться це на ЧПУ задешево. І так, я розумію, зараз почнуть багато хейтерів казати, є лазерно-утюжний метод, там фотолітографія, та-та. Я це все знаю, от не повірите, я настільки тонкощі знаю, я цим займався, розумію, та все не те, бо в ідеалі зробити фрезерувальний станок, то є досить нормальна тема, зробив, воно тобі фрезерує, одразу отвіри робить і все інше. Паяльну маску як намазати рівномірно, ми вже в першій частині відео з вами подивилися цю ідею. Але ж не кожен може собі це дозволити, не в кожного таке є. І коли справа в грошах, бо за великі гроші, от кожен може, так, купив, придбав собі те, що вже є, і користуйся. А от тут момент, якщо це треба щось таке, досить недороге, доступне, от тут починаються дива. Наприклад, просто от, якщо треба нанести візерунок друкованої плати на текстоліт. І це можна зробити звичайним маркером на спиртовій основі. Тобто, але от в чому ідея моя наразі в цьому станку? Можна ж купити чорнила для заправки цих самих маркерів. Так. Вийшов на балкона, налив це чорнило, рівномірно розподілив його на текстолиті. От, спирт вивітрився, всі сусіди раді, що я бухаю, а я плату роблю. А я пішов, повернувся, вставив це у свій ЧПУ станочок, і він голкою процарапав мені топологію плати. І я це зможу витравити. Так, якість там, можливо, і не супер-пупер, але ж це можна вишкрябати і в красці більш такої, стійкої до зовнішнього впливу. Або ще моменти з тим, наприклад, от усі такі полізли, о, я хочу собі лазерний гравер, в мене буде бізнес. Добре, але у пластику можна і нагрітою голкою процарапати візерунок. Можливо, не такий крутезний, як це зробиться лазером, або там не такий класний, як фрезером.
Але ж голкою теж можна прошкрябати. Ну це інше. Або от всі, от я хочу лазерний гравер з лазером. Так, лазер, він сам стоїть, він грошей коштує. А я ставлю такі задачі робити з доступних речей, більш дешевих. Наприклад, лазер можна взагалі-то замінити. Якщо вам тільки випалювати щось на дерев'яних дощечках, то, чуваки, ну просто можна замість лазера якийсь нагрівний елемент приторочити, так само опускати і так само випалювати. І де-інде якість буде не гірше. Все залежить від вашої цільової функції. І такий ще, ну, досить філософський момент здешевлення конструкції. Так, щоб було і якісно, і більш-менш дешево. От вам приклад. Наприклад, оці шківи, які протягнуті той ремень, це просто болтик. Болтик, він в спеціальну гаєчку, але ж дивіться, ось пластиковий шків. І от вам цінова політика. Я беру і те інше, ну, взагалі-то для мого станка що так, що так підходить. Але в мене були металеві, я прикрутив металеві, а вже потім подумав, і металеві образилися, і причепив пластикові. А от в чому різниця? Взагалі-то працює те і те у моїй цій самій установці. Але залізні на підшипниках, вони крутезні, але вони грошей коштують, мабуть, там по 50 гривень як мінімум за штуку, а їх як мінімум мені 3 згодилося. От. А оці пластикові — це звичайні шпульки від звичайних швейних машинок, які можна придбати в магазинах швейної фурнітури. Та вони десь по 8-9 гривень. Тобто 3 на 50 то 150 гривень, а 3 на 10 це 30 гривень. І вже розумієте, яка економія йде, якщо використовувати самі ці деталяхи пластикові за моїм тим. От дивіться, і таких моментів, ну, взагалі-то багато. Тож я не призиваю вас робити станки ЧПУ зі сміття, але от я призиваю вас до раціональності. Тобто сам я теж пройшов той момент, коли типу, набрався деталях, і добре вони в мене зараз є, але ж грошей я вбухав багато, а потім зрозумів, що взагалі-то можна було б і значно дешевше. І я не кажу, що треба робити там станки, як то кажуть чуваки, там, от я із дерева там скліпав раму і те інше. Та можна з усього, чого можна, але ж якщо з розумом, то воно має бути красивим, надійним, дешевим, ергономічним. Ну, щоб не тільки робило якісні вироби, витвори, а й глаз радувало. Тож, такий момент. Тож, хочу ще раз наголосити, це я відео просто показав свої ідеї, як воно там закріплено, де можна зекономити, як це взагалі можна зробити. Те, що в мене, ну, похвастався, добре. Але я теж, як і кажу, що не просто аби було, а шукаю однодумців, бо розвиваю цю тематику, щоб вийти на такий рівень, щоб воно доступно, надійно, ергономічно, якісно. І вже, як не дасть Бог, все нормально буде, в наступному відео десь там, коли я це вже зроблю, розроблю, я викладу і ісходні дані, програми там з посилання і вже фотографію готового витвору, як це, ну, як це планується. А там подивимося, бо косяки бувають у всіх і завжди. Тож, дякую за перегляд, тримайтеся, чекаю на те, щоб все вдалося якнайкраще. Нехай щастить, ELEWEMM!
Wer schön sein will, muss leiden, mein Kind, die Welt wird dich beneiden.